Понад десять кілограмів випічки для військовослужбовців виготовили під час занять з кулінарії у міській соціальній майстерні.
Посипай його цукром. Так. Сип. Тепер роз... можеш ложечкою розтерти його по всьому тісту. Так. Ну, добре. Робимо надріз такий. І, Саша, йди, допоможи мені, і будемо отак от його по колу загортати. Давай двома руками.
Випікати печиво та булочки людей з інвалідністю навчають впродовж двох годин у групах по три-чотири людини.
Ми, ну, ми поки що вибираємо таке, щоб воно було простеньке, щоб їм легко це було зліпити, <laughs> скажімо так. І, ну, я не знаю, швидко в нас дуже це виходить, тому що діти справні, різні діти, але вони всі стараються, і вони дуже стараються робити так, як їм показуєш, розказуєш. І вони молодці всі.
Я сьогодні робила те, те, ТВЛ Юлі, допомагала на духовці. У мене все виходить, в мене ну, вдома ну, красиво допомагають ну, мама та й та бабушка. А часто я сама роблю таке. Тут навчилась. Та й, та й вдома батьки допомагали навчитися такому.
Солодощі для військовослужбовців виготовляли понад двадцять людей.
Так як наші підопічні – це люди з особливими потребами, вони мають навчитися самостійно себе прогодувати в цьому житті, так як все ж таки батьки їх більше жаліють, більше за ними ухажують, а тут все ж таки професійно ми їх навчаємо готувати. Ми намагаємося також вести і патріотичне виховання, ми розповідаємо про те, що зараз відбувається в країні, і ми теж хочемо долучитися своїми руками, зробити щось корисне для наших військових, особливо для поранених, і тому вирішили напекти пиріжків і передати їх у шпиталь.
Аліна Домбровська, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.